Продаю цей весь комплект: ліжко, комод, тумбочки дві штуки, туалетний столик і дзеркало за сто сорок дев'ять тисяч гривень. По якості, по якості. По якості бачимо, йдемо далі. Дзеркало з фацетом іде. сто сорок дев'ять тисяч гривень. Туалетний столик з дзеркалом. Тумбочки дві. Дві такі тумбочки йдуть. Ліжко. Ліжко. Є на вже, відправимо теж куди, куди хочете. В любе місто відправимо. На дотяжках сто сорок дев'ять. Комод, ліжко, спальне місце. Метр вісімдесят на два. Матрас тут має бути висотою тридцять сантиметрів. Туалетний столик, дзеркало і дві тумби. Матрас потягне на таке ліжко висотою тридцять сантиметрів двадцять п'ять тисяч гривень, сам матрац. А весь комплект спальні без матраца сто сорок дев'ять тисяч.